Вітання всім, це проєкт «Перехід» на радіо «Місто над Бугом» і ведуть його, як завжди, Віктор Мазлевський та моя колега Ірина Булгак.
Та Ірина Булгак.
Проєкт.
Раз сьогодні бачились, але, знаєте, така звичка, звичка в ефірі.
Ну, можна ще раз привітатись.
Ми завжди, як завжди, підготували вам кілька таких найголовніших тем за а, цей тиждень. І, ну, в принципі, не могли, не хотіли і не будемо м, уходити від найголовнішої теми, яка була цього тижня. Це понеділок, це двадцять четверте лютого, це початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І зрозуміло, хоча і триває вже одинадцятий рік війна, так, але все одно якось у нас точка відліка, відліку так, чомусь іде саме з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я дуже добре пам'ятаю, наприклад, цей день. Я якось дивишся телефон, так, дивишся оці події, ці картинки, це відео, це, ці фото, і ти якось не вловлюєш зв'язок з реальністю спочатку, але якоїсь такої розгубленості і паніки чомусь не було. Я згадую, аналізую і не розумію, чому не було паніки розгубленості. Можливо, дійсно була така віра в Збройні сили і віра в неможливість того, що Росія може взагалі окупувати нашу країну. Якось так. Ви, ви пам'ятаєте оцей день, от ранок?
Ну, якщо пам'ятаю, враховуючи, враховуючи, що а, напередодні дуже багато про це говорили, і говорив Байден, і попереджав, власне, підготовка якась моральна, психологічна, напевне, допускалась, але логіка, ну, якось відкидала цей, цей момент.
Допускав собі це.
Я пам'ятаю, перший день великі черги до банків, великі черги на, на А З С, на А З С, автозаправочні станції, так, і дуже якось, ну, не можу сказати, що була паніка, але дуже такі величезні черги, ось, ну, власне, ми нашого гостя ще не представили, головного.
Аптеки і продукти. А, автозаправочні станції, так. Так, ми його представимо.
<laughs>
Це Олександр Гаврилюк, екс-боєць бригади "Азов", хоча якось екс-боєць не дуже, екс не личить дуже ця от приставка, чи, чи це нормально?
Це
Ви
Чи бувають
нормально.
так, так говорите?
Доброго дня. Так.
екс-бійці, тобто, чи, чи бійці вони назавжди?
Так, все одно Олександр, він захищав нас і продовжує захищати, захищає, захищав Україну. І от ваш, ви ж не брали участь в антитерористичній операції, так, з чотирнадцятого року.
Е, ні, ні.
В, до вас війна прийшла саме з двадцять другого, так?
Так, звичайно.
От перший день.
Е, ну, хочу відмітити те, що для мене особисто, я хоча й не брав е, участі в антитерористичній операції, але для мене війна з дві тисячі чотирнадцятого року, і я завжди це говорю і рідним, близьким, друзям, знайомим, всім в соцмережах, що в нас він...
Що війні не три роки, а одинадцять.
Да, да, так, так, звичайно. Але двадцять, саме е, в двадцять другому році саме повномасштабна війна зустріла мене вдома. Е, зранку зателефонував до мене товариш. Я не пам'ятаю, ну, здається, це була п'ята година ранку. Ось.
Паралельно з цим до дружини зателефонували на телефон, вона там піднімає слухавку, у мене телефон звучить, і вона там щось не якісь перебої зі зв'язком, я піднімаю слухавку, і ти телевізор дивишся? Я кажу, ні. Ну, там все почалось, я зрозумів. Але для мене це не було, зокрема, здивуванням, тому що е- я чомусь був впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що почнеться е, якесь повномасштабне вторгнення, як, якесь хоча б вторгнення, тому що коли весь світ каже про те, що Україна, аго, у вас буде вторгнення, проходять якісь незрозумілі навчання на території Білорусі, і так,
Скупчення техніки під кордоном.
А до, а до речі, Олександр, коли ви саме подумали, що точно буде?
так, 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 так.
Ось, наприклад, я можу згадати за себе, а коли я точно подумала, що щось буде, коли почали е, м, прибирати посольства інших країн, вивозити їх за кордон, там, до, у, у Львов.
Це в них звичайна така процедура.
А,
Тобто я зрозуміла, що це серйозно, ось тоді.
а я, я перепрошую, скажу свій приклад, поки ви будете
Так, так, так.
Думати, думати.
збиратись думками. Так, я зрозумів, що буде війна, коли показали кадри з Одеси, з російського консульства, білий дим над консульством, палять документи.
Угу.
Тобто у кожного таки своя точка відліку.
Десь я вже це чув, коли розвалювався Союз, що палили документи в закордонних посольствах. Я думаю, щось буде.
Ви розумієте, що таких знаків взагалі було досить багато. Е, скажу, зокрема, за свою сім'ю, за, за свою родину, за себе. Е, я зібрав тривожну валізу десь ще в листопаді місяці. місяці. Це входили там е, аптечка, must have, те, що потрібно, там сухпай, е, якась ковдра, документи всі були складені, і оця валіза зброю була почищена, закуплені набої, бо в мене є своя власна зброя, частину зброї завіз в інше місце, в сейф до батьків. Ось, і е, в мене все стояло при вході. І так склалося, що Новий рік цей рюкзак стоїть при вході в квартиру. Там приходять друзі, е, дружина на мене кричить: забери цей рюкзак, нічого не буде. Я кажу, ні, він буде тут стояти, ну, тому що, ну, так має бути. Потім в дружини дев'ятнадцятого лютого день народження, ми святкуємо, також там забери цей рюкзак. Я кажу, ні, він буде стояти, все. І двадцять, е, саме двадцять четвертого лютого вранці, оце коли нас, нам повідомили, подзвонили, ми все, все збираємося, все, все спокійно. Я кажу, ти збирай дитину, давай спочатку їсти, все добре, поїдемо до батьків, бо вони проживають саме в частному, в приватному будинку.
Угу.
І так склалося, що в цей момент, коли я стою з вікна, дивлюся перехрестя вулиці Київської, бачу цей транспортний колапс, світофори вже не працювали, і якби вони навіть працювали, то ніхто б на них не зважав. Там були величезні затори, корки, і в цей момент почались прильоти по Калинівці.
Ось, затряслись вікна, дружина забігає на, на балкон, я стою, п'ю каву. Що робити? Я кажу, так, все, все, що ми могли зібрати, ми беремо просто в руки. Я беру рюкзак, зброю, беремо дитину і виходимо, спускаємося вниз до машини. Все. Ну, типу, а як тут речі? Я кажу, ні, нічого більше не потрібно. Ну, матеріально воно все відновиться, саме головне – вберегти життя. Ми поїхали до батьків, я вже знав, що я е, для себе прийняв, що я йду в Сили територіальної оборони, але дружина попросила в цей, в цю першу добу залишитись з нею, бо вона досить сильно панікувала. Е, вранці на наступний день, саме двадцять п'ятого числа, я прокинувся, там донька мене розбудила, бо вона ходила по кімнаті і слухала, чи немає повітряної тривоги, щоб я поспав. І я їй сказав, що це має бути трохи навпаки, що я маю оберігати твій сон, а не, а не ти мій. Ось, і я спус... ну, взяв речі, сказав дружині, що я йду до пункту постійної дислокації Сил територіальної оборони міста Вінниці. Прийшов, записався. <laughs> Це було взагалі цікаво, коли були здоровенні черги. Ось, і я приходжу в камуфляжі вже з рюкзаком, зі, зі своєю зброєю, з бронежилетом своїм. <laughs>
Вас пропускають шанобливо.
Так, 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 так. І ось так почався мій шлях по захисту батьківщини. Потім виявили бажання ми з деякими хлопцями поїхати добровольцями на схід і саме стримувати там ворога. Ось, ну, до цього були е, пункти навколо Вінниці е, з критичною інфраструктурою, яку ми захищали. Ось, але це виявилось для нас особисто недостатньо, і тому ми поїхали на схід.
На сході вже в Азов.
Ні, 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 ні.
Ні.
Ще в складі е, сто двадцятої та ТРО, так.
ТРО. Угу.
І там я і отримав своє поранення, ось, підірвався на міні, і потім вже повернувся сюди, відновився, реабілітація, лікування. І саме в цей період е- повернули, обміняли наших захисників е- Азовсталі, серед яких був наш вінничанин Назарій Гринцевич Гринка. Ось ми з ним зустрілися. Так вийшло, що в ТРО я був з його батьком, звідки і отримав від, від його батька я отримав свій, своє псевдо Таклбері.
Угу.
Ось, і ми познайомилися з Гринкою, і я кажу, що чуєш, друже, я дуже хочу до вас. Це моя була мрія. Ось, і він каже, добре, то давай якось подавати анкети, якісь ще щось. І... Але я не подав анкети, я просто написав в, в інстаграмі другу Тавру, це начальник штабу бригади Азов. Ось, і на моє здивування він мені відписав.
Ви обрали самі е, артилерію?
Ні, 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 ні. Я е, дізнався, що я буду в артилерії тільки коли я вже з Гринкою їхав в Азов в машині, і ну, я, я до цього не знав. Він мені не говорив, а я й не запитував. Мені саме головне було потрапити от, в бригаду Азов.
Що було, що було найстрашніше е, під час служби на, на війні, що ви запам'ятали? Ну, бувають такі випадки, знаєте, які згадуєш, і вони весь час нібито перед очима.
Розумію, що був за крок від...
Е, Саме головне, ну, страх притаманний е, на постійній основі, але саме головне, це не потрібно, щоб була паніка. І я себе до цього, я, ну, я хоча намагався себе готувати, і е, з побратимами ми готувались, і ти завжди постійно собі повторюєш, так, не потрібно паніки, тому що під час паніки ти робиш якісь помилки, які можуть вартувати тобі життя.
Угу.
Страх – це нормально. Всі бояться, всі це там, там дійсно страшно, там дійсно гепає, але ти привикаєш, ти починаєш більше слухати, рахувати і тому подібне, і десь ховатись. Ось. І саме страшніше – це тоді, коли починають гинути побратими. От для мене особисто це саме страшніше. Ну, типу, не страх за своє життя, тому що а, ну, тоді вже буде все рівно. А, не страх там, що там десь, можливо, там отримую якесь поранення, я його вже отримував, це дійсно не страшно. <laughs> Ось це такий е, с, е, жарт. Ось, а саме страх за побратимів. Ем, чому? Тому що ти намагаєшся, ти підготовлений, ти намагаєшся надавати якусь допомогу, ти підбігаєш, ти робиш, але е, вже нічого не можна зробити. Тобто, як би ти не намагався, ти не можеш нічого зробити. І оце саме, саме, саме таке, ну, для мене особисто страх.
Як ви, ваші побратими, ставились і ставитесь до супротивника? Ну, зрозуміло, що яка, недооцінювати супротивника не можна, так?
Не потрібно взагалі.
Так.
Досить серйозно ставимося, бо це е, досить потужні е, є підрозділи, армії, бригади у них. Е, і е, ви знаєте, е, можливо, я, я, я не хотів би там критикувати десь якісь е, моменти нашого телебачення, там, марафону, але от, от та картинка е, тих чмобіків, це досить неправильно. Е, тому що коли ці чмобіки починають продвигатись, то у людей починають з'являтися запитання, то а як це ми не можемо?
Так чмобіки, чого ж вони продвигаються?
Так, так, звичайно. І навіть якщо були якісь, так скажімо, чмобіки серед рашистів, то в них в кожного є зброя, і ця зброя стріляє. І коли ми починаємо там насміхатись над те, що у рашистів є, там, їм там поставили там Т тридцять чотири танки, так, старого зразка, то все рівно це залишається танком, який стріляє.
Який має броню.
Так, звичайно. Тому недооцінювати не потрібно ні в якому разі, і це досить потужний ворог, який е, досить такими м'ясними кривавими штурмами насідає на нас, і ті хлопці, які зараз на сьогоднішній день зараз боронять нашу Україну, вони надзвичайні тигри і леви, які, ну, витримувати цю всю навалу це досить важко. Тим паче ворог, рашисти досить швидко вчаться. Вчаться за рахунок нас. В нас з'явились дрони, потім через деякий час в них з'явилось і з'явилось набагато більше. Комплектуючі до дронів в Росії деякі комплектуючі виготовлюють на трудовому навчанні в школах. Ну, це поставлено на такий потужний потік, і з цим справлятись досить важко, але по-іншому ми не можемо.
На вашу думку, хто веде в цій війні? От ви говорите, в нас з'явились дрони, потім в них з'явились дрони. Ми спочатку показуємо щось, потім вони з'являються в них і підтягуються до нашого рівня.
Досить важко, досить важко сказати, хто веде в цій війні. Якщо зараз ми знаходимося на, на тих місцях фронту, на яких, ну, от зараз сьогодення є, якщо відкрити там Deep State, наприклад, то можна сказати, що ми ведемо, тому що ми не дозволили просування ворогу там на Київщину, на Сумщину, на Миколаївщину, з деяких територій Запорізької області, Харківщина, і це досить такий, ну, плюс. Сказати, що ведемо, в чомусь вони переважають в кількості, а ми переважали і намагаємося переважати в якості. Це досить важко дається і, зокрема, величезна проблема, на мою думку і на думку деяких моїх побратимів зараз сьогодень, сього, на сьогоднішній день армії в Україні, це радянщина. Тобто це ці ще залишки радя... пострадянської радянської армії, які якось просочилися в сучасну українську армію, оці статути, оці от незрозумілі якісь десь рухи.
Сучасну українську.
Е, ну,
Але змінюється стратегія взагалі, ну, потрошки за, за, за три роки.
звичайно, звичайно, звичайно. Молоді командири, які проходять е, бойовий досвід, які набувають бойовий досвід, зокрема у нашій бригаді е, Азов, це взагалі хлопці неймовірного рівня досвіду після Маріупольської кампанії і після Азовсталі, коли з ними просто спілкуєшся, вони тобі передають неймовірну кількість того досвіду і як це працює. Не зокрема, і як там може бути написано в інструкції, а саме як це в практиці в бойових умовах. І це досить круто, вони надихають. І в мене є з чим порівняти, наприклад, з ТРО, коли я підходив до командирів ТРО деяких, і вони там на мене дивилися, з якими запитаннями я підходжу, а вони там, типу, ти взагалі хто? Ти старший солдат, іди запитуй там нижчого командира. Там.
То в Азові такого немає. Ну, можна підійти до будь-кого з командирів, незважаючи там на посаду, незважаючи на звання військове. І як у мене, зокрема, було це командир нашого бригадної артилерійської групи, і він мені сказав: дай мені десять хвилин, я зараз через десять хвилин повернусь, тобі все розповім. Це перед виїздом в зону бойових дій, у нас були там деякі питання в мене в мого розрахунку гармат.
Тобто більш такі демократичні принципи, можна сказати.
Без проблем. Звичайно, звичайно. Є е, субординація, звичайно, але м, якщо це по службі, якщо це по роботі, це потрібно, е, це серйозно, ти можеш підійти і до тебе, ну, ніхто там тебе не, не відфутболить, скажімо так.
Я начальник, ти дурак. Такого, такого, в принципі, немає взагалі.
Та немає, в Азові немає, немає взагалі.
Угу.
І я дуже тішуся тому, що українська армія відходить трохи від цього поняття.
Пане Олександре, у вас до повномасштабного вторгнення стояв, як ви кажете, кілька місяців, стояла тривожна валіза, так?
Так.
Зараз вже йде війна. Така повномасштабна війна, ну, одинадцять, три роки, четвертий рік почався, але вона триває. Що б ви порадили нашим українцям, які зараз перебувають в тилу, в безпечних, умовно безпечних місцях, таких, наприклад, як і Вінниця, чи потрібно в них в коридорі теж мати
Обов'язково. Е, навіть не так е, тривожну валізу. Е, я взагалі за те, щоб кожен цивільний е, в кожному цивільному місті в Україні е, апріорі, як мінімум, як мінімум, must have мав при собі хоча б турнікет.
і вмів ним користуватися?
І вмів ним користуватись. Не для того, щоб в першу чергу надати комусь допомогу, щоб собі надати допомогу. Ну, в мене в сумці завжди турнікет, завжди кровоспас є, і я, ну, типу, це must have. Тобто це як ключі, як запальничка, наприклад. Ти ложиш постійно там в сумку. У дівчат це там якась туш, помада, там, ну. Е, можна окуляри не взяти, але турнікет постійно має бути при тобі. Він рятує життя, це дійсно працює. Якісні, хороші турнікети. Е, обов'язково потрібно навчатись, вдосконалювати свої навички по тактичній медицині, по до, до, до приїзду саме медиків. Е, я проходив, мабуть, разів з тридцять е, такмед, і обов'язково буду проходити ще, хоча я його знаю вже посеред ночі мене розбудити, я знаю повністю по протоколу. Ось, але все рівно ти постійно нагадуєш собі, постійно працюєш. В нас в закладі, в якому я з дружиною е, в барбершопі, ми для своїх співробітників навіть по такмеду я проводив такі міні-курси. Це потрібно знати. Потрібно знати, як, до, як допомогти собі. Ось.
Пане Олександре, буквально питання я б хотіла вам таке поставити. Сьогодні багато говорять про те, що люди, які будуть повертатися з війни, а рано чи пізно війна закінчується, Скажімо, наприклад, в Америці були, були такі центри реабілітації, люди, які поверталися, вони місяць, скажімо, не допускалися до родин, вони місяць проходили реабілітацію для того, аби, ну, скажімо, повернути такі там здоров'я, і лише потім, так, психологічна, психологічна реабілітація.
Більше психологічну реабілітацію.
Чи потрібна вона, чи бачите ви, що створюються якісь центри, що люди проходять через них, адже ми маємо, ну, психічне здоров'я людей, які повертаються з фронту, обов'язково відновити.
Обов'язково. Це також на рівні must have, і тішить те, що у нас в місті є такі центри допомоги ветеранам, і де працюють професійні психологи. Я, зокрема, з багатьма спілкувався, і бувають ситуації на фронті у військових досить складні, після яких досить важко повернутися в цивільне життя. І в мене також є якісь деякі там тригери, і серед цивільних, серед цивільного життя ці тригери, і психологи, вони допомагають з ними їх побороти, ці тригери, і вже нормально далі проживати життя і спілкуватися з цивільними.
Дякую вам за участь в ефірі. Мало часу, завжди, коли говориш з такими цікавими людьми, хочеться більше і більше говорити.
На жаль, часу мало, так.
І... Але, але завершується наша перша частина переходу, і я нагадую, що у нас в ефірі був Олександр Гаврилюк, екс-боєць бригади "Азов". Ще раз котре повторюю, екс мені не дуже сюди, не дуже сюди личить, як мені здається. Але дякую вам, дякую вам за службу, дякую вам за захист, дякую за те, що ви є.
Дякую вам за підтримку.
Слава, слава Україні!
Героям слава!
А проєкт «Перехід» продовжується. За кілька хвилин після паузи повернемось до нашої студії, продовжимо розмову вже на іншу тему.
І в нас же будуть наступні гості. Так.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.